Компанія Б Т У «Центр», що працює в Ладижині, один із лідерів на вітчизняному ринку біологічних технологій. На виставці «Агро дві тисячі шістнадцять» підприємство не просто представило широкий ряд своїх винаходів, а цілі технології, направлені на прибавку врожаю та покращення його якості.
У нас зареєстровано біля п'ятнадцяти препаратів. Це мікробіологічні добрива, ціла низка їх, азотофіт, біоактиватор, це граундфікс, це препарати, які поліпшувачі ґрунту, деструктори стерні, екостерн, звичайний деструктор, який дає можливість потім органіки працювати на майбутній урожай і пригнічуються патогени. Потім група біофунгіцидів. Це і бактеріальні препарати, які діють, біофунгіциди, фітохелп, фітоцид, які в тому числі працюють з бактеріозами. Це препарати нового покоління Мікохелп, якими, де більше пригнічення йде і ґрунтових хвороб, і обробка, ми рекомендуємо обробка насіння, обробка ґрунту. Цікава низка – це наші інсектициди. Бітоксибацилін, для органічного землеробства він взагалі незамінний, ліпідоцид. І поповнилась наша лінійка актовермом. Актоверм – це новий препарат, дуже ефективний, який працює і проти паутинного клеща, і проти жука. Ця новинка, вона в цьому році в нас вже теж представлена, так що ми вже маємо більш сильнішу гаму інсектицидів широкого спектру дії. Ми зареєстрували в цьому році Різолайн. Це новий біоінокулянт для сої, для гороху, який має можливість подовжена дія, і можна обробляти загодя насіння, і він можна вносити прямо при посіві в рядок.
Торік, коли рослини страждали від нестачі вологи, препарати Б Т У «Центра» виступали їхніми рятівниками. Цьогоріч ситуація протилежна – надлишок вологи, що також завдає клопотів господарникам.
Є така проблема, що за рахунок дощів промилися гербіциди, тим більше обіцяли, от у нас є одне господарство, Іван Васильович, в Тетіїві, Агросистема Плюс, промилися гербіциди і м, дуже підсилили дію, їм обіцяли засуху, вони трошки дозу зробили з запасом, і соняшник дуже покру-, почав погано сходити. Е, так як на площі тисячу гектар вони застосували Граундфікс, так як ми рекомендували, під культивацію, там все чудово. А там, де було без, а все це був гербіцид внесений, і потім пішли дощі, дуже було інгібування. І ми дали рекомендації, внесли органік баланс, азотофіт, Підходив мене власник сьогодні, він задоволений, ми йому спасли тисячу чотириста гектар. Це дуже приємно, і я думаю, що ми доб'ємося того, щоб урожай був не гірший, ніж на тому полі, де не було такої фатальної збігу обставин.
Ви казали, що ваша робота, ваших спеціалістів схожа на роботу пожежників. Щось не так, ви виїжджаєте терміново. В цьому році також є таке?
Також і оце в Тетіїві Іван Васильович, інші є ситуації. Гербіциди покрутили, і ті і промилися, вони теж затормозили сою. Є інші варіанти. Є е, наша, е, вообще, е, специфіка нашої роботи – це робота на результат. Ми доповнюємо в інтенсивних технологіях хімічні препарати. От сьогодні в нас було господарство е, двадцять вісім тисяч гектар, теж з Київської області. Вони кажуть, що е, поставили при порівнянні амінокислотний препарат, е, який коштує п'ятнадцять доларів, два літра на гектар, і поставили в контролі наш органік баланс, амінокислоти з мікроорганізмами пів літра на гектар. Він каже, я різниці не бачу. Тобто люди все порівнюють, випробовують, а потім роблять свої висновки.
Крім того, що постійно надають поради агровиробникам, спеціалісти Б Т У-центра тісно співпрацюють із науковцями. Спільно з ними, як і з аграріями, ось уже шістнадцять років закладають досліди, на яких вивчається дія кожного препарата та розробляються рекомендації щодо його застосування.
Наша завжди теза одна: чим менше ми зашкодимо нашій землі, тим буде здоровша в нас рослина, потім урожай, а потім ми, наші діти.
Отже, біотехнології від Б Т У-центр – це не тільки чисте довкілля та безпечна для здоров'я продукція, це суттєва прибавка врожаю. Тож не дивно, що аграрії все ширше застосовують розробки спеціалістів Б Т У-центра. До речі, географія поціновувачів технологій цієї компанії розширюється. На сьогодні вони набувають популярності не тільки в Україні, а й у Білорусі, Росії, Німеччині, Франції, Литві.